Ядерна зброя Трампа може підірвати світ 150 разів, а бурєвєсники і Посейдони Путіна знищити Сполучені Штати Америки. Навіщо Дональд і Владімір розмахують ядеркою один перед одним? Моє шанування. Я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Ядерна риторика між Росією та США наростає. Раніше лише Путін вдавався до цього брудного прийому, я маю на увазі ядерні погрози, але тепер цю гру підхопив і Дональд Трамп та заявив, що США негайно розпочнуть випробування ядерної зброї, оскільки це роблять інші країни, заявив Дональд Трамп. І у притаманній манері сказав, що ядерка США може підірвати світ аж 150 разів. Навіщо? Незрозуміло, якщо достатньо лише одного. Але менше з тим. Каже, що інші країни проводять ядерні навчання, чим ми гірші. Але тут суть, хочу вам сказати, не в тому, хто і як проводить ці навчання. Тут суть в тому, щоб не відставати. Ну і взагалі, якщо подивитися на поведінку Трампа, його рольовою моделлю є Путін. Свідомо чи підсвідомо, але він намагається наслідувати свого друга Владіміра. Це такий мачо, який спроможний на все, трошечки божевільний, і ось ця сила як основна якість, яка приваблює Трампа, але ще більше його приваблює покірність і саме така беззаперечна покірність, як у російського народу. Таке з американським народом не зробиш, враховуючи американську демократію і систему стримувань та противаг. І ось ця от спроможність Путіна проводити будь-яке одноосібне рішення, коли влада сконцентрована в одних руках, я вважаю, що дійсно це є рольовою моделлю для Трампа, і він насправді хотів так би. Але є Сполучені Штати, є демократія, і, очевидно, він просто опинився не в тій країні. І от тут ще ядерна зброя. Це ж теж такий атрибут мачо, у якого є найбільший пістолет, яким він може всім погрожувати. Тому я думаю, що не в останню чергу це рішення Трампа викликане бажанням показати, хто ж тут daddy, тобто татко, як його, до речі, колись називав генсек НАТО Марк Рютте. І Трампу це дуже сподобалося. Ну, ще б пак. Це такий особистий момент, який, до речі, дуже часто керує Трампом в ухваленні політичних рішень. Загалом же це рішення американський лідер ухвалив під час поїздки країнами Далекого Сходу та після зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І після того, як президент Російської Федерації Владимир Путін двічі за тиждень заявляв про нібито успішні випробування російської зброї на ядерних установках. Це ракети «Бурєвєснік», яку, за його словами, неможливо перехопити, і підводного апарата торпеди «Посейдон» із ядерною енергетичною установкою. І Оскільки випробування проводять інші, я думаю, було б доречним, щоб ми теж це зробили, сказав Трамп журналістам у літаку під час повернення до США з поїздки країнами Далекого Сходу і після зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Трамп заявив, що Китай йде з великим відривом від США та Росії по кількості ядерних боєголовок, але зрівняється по потужностях із Сполученими Штатами через 5 років. Тобто тут два таких великих гравця – Росія і Китай, і Трампу треба в тому числі і перед ними показати, який же він потужний. І насправді зараз важко зрозуміти, про що йде мова, про запуски ракет чи про ядерно-вибухові випробування. Одразу це не було зрозуміло до кінця, адже ядерно-вибухові випробування – це дуже довго і дуже дорого. За оцінками відповідних фахівців, на це треба витратити мінімум 6 місяців і десятки мільйонів доларів. І взагалі це буде прецедент, тому що Сполучені Штати з 92-го року не випробовували ядерну зброю. Хоча потім насправді у Трампа роз'яснили, що мова йде про випробування матеріально-технічної бази без самої ядерної реакції. Що ж Володимир Путін? Я хочу нагадати вам, що кілька разів він наголошував за час повномасштабного вторгнення, що Росія готова застосувати проти Європи ядерну зброю, якщо щось загрожуватиме російським військовим угрупованням, які воюють проти України. І начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов публічно заявляв, що використання тактичної ядерної зброї можливе у разі катастрофічного становища на фронті. І це питання обговорювалося, до речі, коли виникла перспектива оточення великого російського угруповання в Херсонській області. З одного боку, ми розуміємо, що на даному етапі протистояння Сполучених Штатів та Росії і Росії та України навряд чи ядерна зброя буде застосована, тобто такої прямої погрози використання ядерної зброї немає. Однак наростання риторики становить проблему, тому що воно може стати самим початком відкриття ящику Пандори, і просто це буде як сніжний ком скочуватися з гори, і зараз просто вони апелюють заявами, потім трошки пізніше вони дійсно почнуть випробовувати цю ядерну зброю, ну і так далі. Це може спричинити якийсь певний ефект доміно. І я хочу сказати, що ми зараз з вами спілкуємося і можемо аналізувати інформацію лише по якихось відкритих джерелах, тому що ми не розвідки різних країн. А якщо, наприклад, у розвідок країн всього світу є якась інформація з приводу того, хто і як не використовує, а випробовує ядерну зброю, то, наприклад, уся система протиповітряної та протиракетної оборони насамперед для Європи має бути значно посилена і переглянута, якщо, наприклад, ці випробування дійсно проводяться, або якщо запуски у цих бурєвєсніків і посейдонів дійсно є успішними. Давайте тепер розбиратися взагалі, до чого така риторика Трампа і Путіна. Ну, окрім погроз і особистого бажання показати, хто ж крутіший. Я хочу сказати, що така риторика як Дональда Трампа, так і Володимира Путіна – це в тому числі і переговорна позиція. Тому що таким чином вони тиснуть одне на одного, погрожують одне одному. Коли от дипломатія не спрацювала, я б сказав би так, фейкова дипломатія не спрацювала, коли вони не змогли домовитися дипломатично, то спочатку з боку Путіна почалися ось ці ядерні загрози і публічні запуски всіх ракет, а потім і Трамп сказав: проведемо ядерні навчання. Тобто Трамп після того, як він прийшов в Білий дім вдруге, він намагався з Путіном домовитися дипломатично, пропонував йому багато чого, причому багато чого вигідного для нього, наприклад, визнання Криму російським, вигідну економічну співпрацю і так далі. Ну що тобі ще потрібно, Владімір? Здавалось би. Але ні, Трамп дійсно не розуміє Володимира Путіна, тому що у Володимира Путіна інтерес інший. Це ідеологія, це не стільки гроші, це особисті амбіції і так далі. І Трамп насправді почав використовувати ядерну риторику так само, як колись він почав використовувати риторику з томагавками. І, до речі, хочу нагадати, що коли була риторика з томагавками, то Путін пішов на попятную, як кажуть російською мовою. І насправді обидвоє, що той, що той, коли не змогли домовитися дипломатично, просто почали одне одному посилати сигнали. І ці сигнали свідчать про те, от, що можна натиснути після невдалої дипломатії, точніше, чим можна натиснути після невдалої дипломатії. Ну, плюс, як я сказав, це яскрава піар-акція, демонстрація сили. І, до речі, що стосується Володимира Путіна, то не в останню чергу ця демонстрація сили і цей сигнал не лише Вашингтону, але і це дуже класна пропагандистська акція на внутрішній свій шовіністичний електорат. Ця вся історія також може призвести до гонки озброєнь. І, як ви бачите, ядерних також. Тобто складається така ситуація, в якій світ повертається назад. Тобто не еволюціонує, а деградує в цьому сенсі. Повертається до гонки озброєнь, в тому числі ядерних, і це все, знаєте, пахне холодною війною, ось ця вся зміна риторики, ядерні погрози, навчання і все інше. Причому такою очевидною холодною війною, тому що ви пам'ятаєте, що піком холодної війни була Карибська криза. Не хочу зараз порівнювати Хрущова з Путіним, а Кеннеді з Трампом, але менше з тим, тоді вони були на порозі застосування ядерної зброї, і риторика зайшла набагато далі, ніж вона є зараз. Але це є таким піком холодної війни. І тому так само, якщо починається ось така риторика, це теж може призвести до чогось подібного.
Як пише New York Times, Трамп може розв'язати таким кроком, тобто випробування, руки Китаю та Російській Федерації. Як висловився старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Анкіт Панда, якщо США відновлять ядерні випробування, це фактично дасть Китаю та Росії карт-бланш на відновлення ядерних випробувань повної потужності, чого жодна із країн не робила протягом багатьох років. Ну це, власне, те ж саме, що я вам перед цим сказав. Це може відкрити ось цей ящик Пандори, коли одна країна почне випробовувати ядерну зброю, хоч вона зараз і говорить, що ми будемо тільки матеріально-технічну базу перевіряти і так далі. Це говорять Сполучені Штати. А може Росія, наприклад, першим це провести. І тоді суть полягає в тому, що хто б не провів вперше ці ядерні випробування, Китай, Росія або Сполучені Штати, ми говоримо зараз про найбільші ядерні потенціали, то це от, власне, і може стати таким певним відкриттям ящику Пандори і дозволом іншим країнам робити те ж саме. Водночас дуже цікаво, що ядерні випробування в США, анонсовані президентом Дональдом Трампом, підірвуть його спроби здобути Нобелівську премію миру, а також призведуть до непотрібної ескалації, пише The Washington Post. Але, знаєте, буде дуже цікаво і контраверсійною буде ситуація, коли Трамп поновить випробування, але згодом зможе якимось чином зупинити вогонь в Україні. І тут треба буде зважувати і зважати Нобелівському комітету, так як, до чого пристати? Тут же ж ніби і війну зупинив, яку там дев'яту чи десяту в лапках, а з іншого боку поновив ядерні випробування, і, можливо, це стало ключем. Хоча навряд чи це, звісно, стане ключем до вирішення цієї проблеми, але менше з тим цікаво, як себе буде поводити Нобелівський комітет. І насправді, якщо, наприклад, Трамп, точніше, не якщо, а коли Трамп поновить випробування, то ця ситуація, вона цілком реальна, тобто він дійсно може повторити випробування. А от другий варіант, що це зупинить вогонь в Україні, ну це навряд, принаймні у найближчій перспективі. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, коментуйте, ставте вподобайки цьому відео. Сил, терпіння і удачі вам!